Розглянули на засіданні виконавчого комітету і виконання бюджету Миргородської міської територіальної громади за 2024 рік. Доповідав по даному питанню начальник фінансового управління Сергій Скляр.
В цілому <clears throat> до бюджету громади з урахуванням міжбюджетних трансфертів надійшло 691,4 мільйона гривень, в тому числі до загального фонду 476,5 мільйона гривень, до спеціального 26,6 мільйона гривень, а також міжбюджетних трансфертів 188,2 мільйона гривень. До загального фонду без урахування офіційних трансфертів, наголошую на цьому, фактично надійшло 476,5 мільйона гривень. План перевиконано на 23,7 мільйона гривень, або виконання становить 105,2%. До спеціального фонду без урахування офіційних трансфертів надійшло 26,6 мільйона, або показник перевиконано на 15,7 мільйона гривень. Офіційних трансфертів 188,2 мільйона, виконання становить 68,4%. В даному випадку кошти по офіційних трансфертах надходять відповідно до потреби на фінансування.
Під час виступу доповідач детально зупинився на структурі наповнення фондів, відзначив найбільших платників податків і проінформував присутніх про те, як кошти були розподілені за галузевим принципом та економічною класифікацією для забезпечення виконання цільових програм. Заслухавши Сергія Скляра, виконавчий комітет взяв цю інформацію до відома. Згодом її винесуть на розгляд та затвердження чергової сесії міської ради. Про результати виконання програми розвитку малого підприємництва та сільськогосподарського виробництва Миргородської міської територіальної громади на 2024-2026 роки доповідала начальник відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму Миргородської міської ради Вероніка Дорогань. Серед основних заходів програми доповідач виокремила третій конкурс бізнес-планів для малого бізнесу, у результаті якого 10 переможців отримали фінансування з міського бюджету і успішно реалізовують свої ідеї на території громади. Також Вероніка Дорогань розповіла про роботу інформаційного пункту підприємця та порталу «Миргород Бізнес Лаб». За звітний період проводились зустрічі з підприємцями та засідання Координаційної ради з питань розвитку підприємництва, а також зустрічі з учнями шкіл та ПТУ для зацікавленості молоді в створенні майбутньої власної справи. Завдяки консультативній підтримці відділу при заповненні заявок до програми екстреної підтримки засобів до існування від Естонської ради у справах біженців 36 жителів Миргородської міської територіальної громади отримали кошти для реалізації своїх проєктних ідей у сфері сільського господарства. У 2024 році вдалося впорядкувати стихійну торгівлю в районі вечірнього ринку шляхом створення спеціально обладнаних місць для реалізації продукції сільськогосподарського виробництва. Ці та інші заходи програми сприяли розвитку підприємництва в громаді. Так, станом на 1 січня 2025 року кількість зареєстрованих фізичних осіб-підприємців становить 2685 осіб, а юридичних осіб – 177. У порівнянні з початком року загальна кількість ФОПів зросла на 116 осіб, а протягом 2024 року 55 підприємців змінили місце реєстрації, обравши нашу громаду для продовження своєї підприємницької діяльності. Заслухали на засіданні виконавчого комітету і про підсумки виконання програм соціального напрямку. Одна з них – це комплексна програма реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників, захисниць України та членів їх сімей. Зокрема, заступник начальника управління соціального захисту населення Валентина Тимкова зазначила, що для виконання програми було використано понад 6 мільйонів з державного бюджету і майже 15,5 мільйонів з бюджету Миргородської територіальної громади. Виконання заходів програми здійснювалося за кількома напрямками. Так, у відділеннях КНП «Миргородська лікарня інтенсивного лікування» 185 захисників отримали 2220 реабілітаційних послуг, 23 пройшли психологічну реабілітацію, 1166 отримали безкоштовне лікування. Окрім цього, 395 військовослужбовців та 9 тисяч членів сімей захисників користалися первинною медичною допомогою. У Центрі життєстійкості Миргородської громади проведено 12 інформаційних заходів стосовно діючих програм для сприяння інтеграції в суспільне життя та економічній активності на ринку праці. Інформаційну та консультаційну допомогу з питань розвитку бізнесу отримало 24 особи. Впродовж 2024 року працевлаштовано 25 захисників і захисниць України. Забезпечено призначення і виплату грошової компенсації для придбання житла трьом особам з інвалідністю внаслідок війни. Постійно надається соціальна підтримка. 1500 захисникам і захисницям і 141 особі з членів сімей загиблих виплатили матеріальної допомоги з бюджету громади в сумі 9 мільйонів 290 тисяч гривень. 98 чоловік оздоровилися в санаторно-курортних закладах. У закладах загальної середньої та дошкільної освіти здійснюється безоплатне харчування 998 дітей, захисників, захисниць України. Для цього з бюджету громади було використано 4 мільйони 150 тисяч гривень. А діти з родин загиблих і зниклих безвісти отримали подарункові набори та взяли участь у заходах з нагоди календарних свят. Соціальні послуги ветерани та члени родин військовослужбовців отримують у Центрі соціальних служб Миргородської міської ради, Центрі життєстійкості та з допомогою громадської організації «Коліщата». У вересні 2024 року за підтримки Миргородської міської ради громадська організація «Коліщата» в рамках пілотного проєкту «Соціальне родинне відновлення і адаптація ветеранів та ветеранок Миргородської міської територіальної громади» за сприяння програми розвитку ООН в Україні та за фінансової підтримки Європейського Союзу, наданої в межах проєкту EU4Recovery, розширення можливостей Громад в Україні надана соціальна послуга соціальна адаптація ветеранів війни та членів їх сімей 70 особам. Передбачено також і низку культурно-просвітницьких заходів, безкоштовне відвідування музеїв, бібліотек, майстер-класів та концертів. Здійснюється адаптація і через систему фізичної культури та спорту, соціальні години на стадіоні «Старт». Так, 217 військовослужбовців, ветеранів та членів їх родин протягом року стали учасниками спортивних змагань різних рівнів. Проведено відкритий турнір з боксу пам'яті героя-захисника Яна Квілінського, обласні змагання з міні-футболу серед ветеранів в пам'ять героя-захисника Степана Чобану, відкритий турнір з волейболу в пам'яті героя-захисника Олександра Оксанченка. Постійно здійснюється інформаційний супровід та підтримка щодо реалізації державної та місцевої політики у сфері реабілітації, інтеграції і надання соціальних гарантій на офіційному веб-сайті Миргородської міської ради та сторінках структурних підрозділів міської ради у соціальній мережі Facebook. Проводяться також особисті зустрічі. Дія програми продовжена і на цей рік.